Дорогі друзі, я вітаю вас миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. В час, коли більше року в Україні ведуться бойові дії, коли ми з екрану телебачення чуємо тільки новини, від яких ми не зможемо прийти до тями на протязі багатьох днів, коли ми малюємо в нашій свідомості все гірші і гірші сценарії в економічному, політичному, енергетичному та природньому світі, Христос готовий дати спокій в наше серце, направити наші думки до небесного, приємного, досконалого та вічного. В Біблії Господь записав багато повчальних історій, які називаються притчами. В цих притчах Він відкрив великий зміст любові Божої. Ми розглянемо сьогодні притчі про нерозумного багатія, про митника та фарисея, про людину розсудливу, що збудувала дім свій на камені, і про безрозсудну, яка спорудила свій дім на піску. Розказуючи першу притчу, Христос оповів. І Він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він собі про себе і казав, що робити, не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, позбираю туди пашню свою та свій достаток. І скажу я душі своїй душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, кому позостанеться те, що ти був наготовий. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. В притчі про нерозумного багача Христос показав безумство тих, хто цілковито зосереджується на світському. Сонцю було дозволено світити над його нивою, бо його проміння сяє і для праведних, і для неправедних. Небесні дощі також посилаються на злих і добрих. Завдяки Господній силі рослини зростали й цвіли, і поля рясно зародили. Багач навіть розгубився, не знаючи, що буде робити з таким врожаєм. Його клуні були переповнені, і він не мав де подіти решти врожаю. Сьогодні світ є матеріальним. Ми загострюємо увагу більш на матеріальному, чим на духовному. Багато хто вважає, що матеріальні цінності можуть зробити нас по-справжньому щасливими. Здається, що до повної задоволеності в житті не вистачає якоїсь речі, і з появою якої все навколо заграє новими фарбами. Люди, залишаючи все, дітей, жінок, чоловіків, женуться за матеріальним в очікуванні того, що це матеріальне задовольнить їхнє життя.
Цей багач жив і планував лише для себе. Він бачить, що його майбутнє цілком забезпечене, і тепер йому нічого не залишається, як тільки зберігати своє добро і насолоджуватися плодами власної праці. Він гадає, що володіє значними перевагами в порівнянні з іншими людьми і вважає заслугою своє мудре господарювання. Співгорожани ставляться до нього з пошаною, як до розсудливої людини, що досягла великих успіхів, але мудрість цього світу є безумством у Бога. В той час, як багач дивиться в своє безжурне майбутнє, сповнене задоволень, Господь складає зовсім інші плани. До цього нерозумного правителя посилається вістка. Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. В один момент те, над чим він працював впродовж всього свого життя, задля забезпечення майбутнього, стає безвартісним для нього. Його широкі поля та переповнені зерносховища вже не належатимуть йому. Біблія говорить, так буває і з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Ця картина дійсна для всіх часів. Ви можете складати плани щодо власного добробуту, накопичувати скарби, будувати великі високі палаци, але не дбати про духовне життя для себе. І все це закінчиться в одну мить, коли ваше життя забереться від вас. Ісус показує, настільки нетривким є те, на що ми спираємося, тебто те, що ми маємо. Це стосується всіх аспектів нашого життя, від найменших, необхідних нам речей, навіть якщо ми не збираємо багатств до тих численних Божих дарів, такі як здоров'я, що творять нашу особу. Що головне в твоєму житті, дорогий друже? На що покладаєш надію ти? На щось дочасне та матеріальне? Христос закликає покладати надію на вічне, те, що дійсно приносить радість та гарантує спасіння. Іншу притчу Христос розказав про митника та фарисея. Біблія говорить: два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе, дякуючи Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений. Хто понижається, той піднесеться.
Фарисей приходить до храму помолитись не тому, що відчуває себе грішником, котрий потребує прощення, а тому, що вважає себе праведним і сподівається одержати похвалу. Молитву він використовує як нагоду перелічити свої заслуги, аби зарекомендувати себе перед Богом та справити враження побожної людини на оточуючих. Він сподівається завоювати прихильність як в Бога, так і людей. Його поклоніння мотивується егоїстичними інтересами. Фарисей сповнений самопохвали. Про це свідчить його зовнішність, поведінка і молитва. Відокремившись від інших, ніби говорить цим: не підходи до мене, бо я святий для тебе. Він стоїть і молиться про себе, цілком задоволений собою. Він вважає, що Бог і люди також захоплюються ним. Фарисей продовжує перелічувати свої добрі діла. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Релігія цього фарисея не торкається його душі. Він не прагне досягти богоподібного характеру, не бажає наповнити своє серце любов'ю та милосердям. Він задоволений релігією, яка стосується лише зовнішньої сторони життя. Його праведність – плід власних зусиль, тобто це самоправедність, і оцінюється вона людськими мірками. Ця притча нам показує корінь гріха у гордості, егоїстичній зверхності і нестримності. І перемогти його можна правдивим покаянням, щирою молитвою та смиренням. Митник же прийшов до храму з іншими прочанами, але згодом став окремо від людей, відчуваючи себе незгідним об'єднатися з ним в релігійному служінні, здалека стоячи, він не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди. Відчуваючи сильні муки і огиду до самого себе, він почував себе винний перед Богом і гріховним, і нечистим. Він не міг сподіватися з жалощі від оточуючих, бо вони дивились на нього з презирством. Він знав, що не має жодних заслуг, аби похвалитися перед Богом, і з неприхованим відчаєм вигукнув: «Боже, будь милосердний до мене грішного!» Митник не порівнював себе з іншими. Переповнений почуттям провини, він стояв ніби сам на сам перед Богом. Його єдиним бажанням було одержати прощення і мир. Його єдиним прагненням було прохання про Боже милосердя. І він отримав це благословення. Христос сказав, що цей повернувся додому свого більш оправданий, ніж той. Чим ближче ми приходимо до Христа, і чим ясніше побачимо чистоту Його характеру, тим ясніше побачимо надмірну гріховність нашого життя, і тим менше будемо бажати підносити себе.
Ті, кого небо визнає святими, найменше бажають афішувати власні чесноти. На прикладі митника і фарисея притча вчить нас, що потрібно виробляти в собі смирення і покаяння, а головна перешкода гордість має бути усунута завдяки Христу. Ще одна притча, яку ми розглянемо сьогодні, говорить: Отож кожний, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. І кожний, хто слухає цих слів моїх та не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, линула злива, розлилися річки, і буря знялася на той дім, кинулася, і він впав. І велика була та руїна його. В цій притчі мова йде не про щось другорядне, а про ваше вічне життя, яке ви будуєте сьогодні, закладаючи міцну основу для вічності. І те, яку основу ми закладемо в майбутньому, визначить наше спасіння. Сьогодні ми закладаємо основу для нашого спасіння. Господь в притчі показує нам будівничих, які будували два будинки. Один побудований на піску, інший на камені. Будинок на піску – це категорія людей, які будують своє спасіння на переданнях, дочасних міркуваннях, задовільняючись малими духовними пізнаннями та вірою. На цьому хотів наголосити Ісус. Він зовсім не прагнув звернути увагу ані на вигляд чи місце розташування будинків, ані на силу стихії. Ісус хотів наголосити на діях будівничих. Це можна зрозуміти з його слів. Він сказав: «Чому ви кличете мене Господи, Господи, але не виконуєте того, що я говорю? Покажу вам, до кого подібна людина, що приходить до мене і слухає моїх слів, і виконує їх. Вона подібна до того, хто викопав глибоку яму аж до скелі і там заклав фундамент». Дім, збудований на камені, символізує людину, яка будує будиночок, копаючи глибоко, доки не докопується до міцної основи. Для цього вона потратить багато сил та часу. Вона ставить ціль і йде до неї. Для неї вагоміше це фундамент, який вона закладає для вічності. Чому? Тому що ми живемо в дуже складний час, коли випробування та проблеми вриваються в наше життя, мов хвилі води гнані штормовими вітрами. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що в вашому житті є основою або фундаментом, на чому ви будуєте своє життя? Що для вас є головним?
Можливо, ви вважаєте, що для вас найголовніше – це здоров'я, а може головне – це гарна професія. Хтось готовий багато чим пожертвувати ради великих грошей, кар'єри чи влади, а для когось то на чолі всього стоїть шлюб та сім'я. Прекрасно, коли у людині є всі ці речі. Але чи завжди все буває так гладко? Іноді з незалежних від нас причин в наше життя приходять кризи, катастрофи, смерть, війни, хвороби, розлучення, сварки, безробіття. В результаті того, на що людина сподівалася, руйнується. Приходить депресія, ненависть, відчай. Фундамент – це Христос, який помер за нас. Він закликає своїх дітей будувати на правильні і вічні відносини з Ним. Ціна нашого викуплення незмірно велика. Жертва Небесного Отця, який віддав свого Сина на смерть ради людей, покликана показати нам, якого високого становища ми можемо досягнути завдяки Христові. Будуйте на міцному фундаменті, і ця будова приведе вас до щирого покаяння в вашому житті. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість. Дякуємо Тобі, Боже добрий, що Ти є фундаментом нашого життя. Благослови, Отець Небесний, нам будувати на цьому фундаменті добрі відносини з Тобою, нашим Богом, з оточуючими ближніми нашими. Господи, благослови нам бути схожими на митника, який, Отець Небесний, визнаючи свої гріхи, просив прощення. Збережи нас, Боже добрий, від думки, яку переслідував фарисей, бути самоправедними. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за все, за любов Твою, за милість і за ласку. І просимо Тебе, благослови, щоби наші скарби ми могли зосереджувати тільки на Тобі, нашому Богові, через Ісуса Христа. Амінь.